Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по головних заявах помічників Путіна. Лавров, Ушаков, Лукашенко а, вже зробили свої заяви, а в Європейському суді Україна програла трагедію в Одесі. Виявляється, що ми тепер винні в тому, що росіяни зробили диверсію, підпаливши будинок з людьми. Є кілька інсайдів в цій справі, є дуже багато питань до тих, хто представляв державу. Друге, чому реально не провели нормальне розслідування? Бо, наприклад, нас звинувачують, чому не подали вчасно швидкі. Ну і здавалося б, дійсно, чому не приїхали вчасно швидкі? А потім виявляється, що за швидкі відповідав російський любитель русского міра, який сьогодні живе в окупованому Криму, більше того, ще й очолює районну адміністрацію. Тобто він зробив тут провокацію і диверсію, затримав, типу представляючи країну, а зараз поїхав до себе на родину, на Московщину, його звідти відправили в Крим, каже, будеш там сидіти управляти. Але він тікав в Москву. І ось наші не розібрали, що це спеціально когось підіслали, ось так погано представляти Україну. Давайте проаналізуємо. Плюс Штати з Росією ведуть переговори щодо купівлі північних потоків. Це одна з пропозицій Путіна, один з хабарів, який він хоче засунути Трампу. Ну і загалом про Трампа. п'ятдесят один відсоток американців каже, що Трамп рушить американську економіку. Ну і загалом по цьому всьому давайте пройдемось. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете мати оперативну актуальну інформацію щодо переговорів. Це надзвичайно важливо. З вас підписка, але ми скоро почнемо новий збір. Я думаю, ввечері, я обіцяв, що повернемось в четвер. Ну от сьогодні вечір, можливо, завтра у нас є нові збори, потрібно включатись. Попередні ми закрили, проплати пішли. От, а дуже скоро будуть фотографії зі звітами. Друзі, підписуйтеся, ми починаємо. Лукашенко сьогодні зустрінеться з Путіним, зробив пару заяв. Після Лукашенка має зустрітися з Вітковим, з Вітковим, Вітьковим, е, важко прочитати його американське прізвище. Е, власне, має зустрітися спочатку Путін з Лукашенком поговорити, а потім зустрітись з американським гостем. Ну, цим самим він демонструє певну вторичність. Вчора він демонстрував войовничість, Путін в камуфляжному, весь такий одягнутий, типу дуже войовничий, но не справжній. І по життю, і, власне, вчора на цих зустрічах. Російські воєнкори кажуть, що Путін відкине пропозицію американців, мовляв, не цікаво. Лукашенко каже, що Україна відкине.
Але погодиться, коли Путін достане всі свої великі козирі. Ну, зрозуміло, що натякає на ядерну зброю. Лука буде зустрічатися з Путіним, багато сентиментів щодо Мінську, Мінську два і загалом багатьох моментів, які вже давно всі забули, але Лука намагається відкопати не тільки картоплю в своїх болотах, але й намагається відкопати <laughs> рідкоземи, щоб сподобатись Трампу більше, ніж Україна, і, власне, самому туди залізти. Лавров теж сказав, що їх не цікавить представництво країн Є С і загалом думка країн Є С. Він каже, що ні, не будемо цікавитись, що Європа загалом, Путін має відповісти. Ушаков каже, <clears throat> що вони зараз ждуть розмови з американцями. От, і каже, що Росія не хоче тимчасового перемир'я, Путіна цікавить тільки довге, бо тимчасове перемир'я Україні допоможе переозброїтись, отримати додаткові ресурси від Сполучених Штатів Європи і загалом від західного світу. От, і каже, що під час розмови з радником із нацбезпеки з Уолцом виклав позицію Р Ф щодо цього. А, типу, ніщо інше, як тимчасовий перепочинок для українських військових, більше нічого не дає ця угода. От, також сказав, що Путін, можливо, пізніше в четвер під час спілкування з Ведя озвучить детальну позицію Росії. Тобто це буде на вечір, хоча ви знаєте, що е, Віткофф уже в Росії і чекає давно на зустріч із Путіним. Зеленський тролить Путіна, каже, що понад добу Росія не дає змістовної відповіді щодо перемир'я. Каже, на жаль, уже понад добу світ не чує змістовної відповіді з Росії щодо пропозицій, які пролунали. І це знову підтверджено, ну, знову ж таки, це вже не доба, це третій день пішов. Ну, от, що саме Росія прагне продовжувати війну та намагатиметься максимально відтягнути настання миру. Сподіваємось, що тиску Сполучених Штатів вистачить, щоб примусити Росію до завершення війни. Ну так, насправді м'яч на, на стороні не просто Росії, але й Трампа, який обіцяв, що зможе дотиснути Путіна. Бессент, міністр економіки, каже, що можемо ввести будь-які мита, можемо зробити там дуже боляче. І Трамп вчора казав, що може дуже боляче зробити Росії. Ну, але зараз він не хоче цього, зрозуміло, що робити. Ну, от, зробить, не зробить, тому що Росія демонструє, що їй все рівно.
А плюс Україна не просто сидить, склавши руки. Ми отримали від Канади один і сім мільярда доларів в межах ініціативи ЕРА. Зрозуміло, що це російські гроші. Нехай Росія страждає і платить. От, і хай Росія показує, що вона буде платити репарації. Е, поки е, Бессент не вводить санкції, чекають зустрічі з Путіним. В Штатах, в Сполучених Штатах вийшла соціологія, що п'ятдесят один відсоток американців вважає, що Трамп призвів до погіршення економіки. І тільки оточення Трампа і його ядерний електорат, що кажуть, що жити стало краще. Ну от, європейці, так як і канадці, б'ють не по всіх бізнесах Америки, а саме по тих, де, власне, проживають трампісти, щоб вони в першу чергу відчули, змінили свою думку і змінили ставлення Трампа. А, ну і, наприклад, ввели санкції, ввели тарифи, нові мита на віскі. Ви знаєте, що Теннессі, Кентакі, там якраз живуть дуже багато трампістів. Ну от віскі санкції взяли і повводили. Е, ну і Маск теж непогано санкції вводить, закрив ю ес ей ай ді програми, кілька тисяч людей звільнили, які робили дитяче харчування, тому що в трампійських штатах це харчування виробляли. Кілька тисяч людей вже без роботи. Трамп вже дав на горіхи Маску, типу, що ж ти не дивишся, що ти робиш. Маску загалом треба по два мільярди в день зачищати. Він каже, що якщо не будуть стільки скорочувати, Штати чекає банкрутство. Знову ж таки, в Штатів там більше тридцяти трильйонів боргів. Ну, яке банкрутство? Ви друкуєте гроші. Але м, почали з цим працювати. Так от, Трамп сказав, що якщо не знімете з американського віскі е, мита, то на європейське шампанське і вино двісті відсотків. Але, нагадаю, п'ятдесят один відсоток американців вважає, що Трамп не правий. І ось ці всі речі ведуть до просідання. Трамп в своєму стилі каже, ну окей, не правий, так не правий, економіка просідає, і його оточення каже, а ми силою тоді підемо і заберемо Гренландію. І каже, що він не виключає територіальне розширення Сполучених Штатів. Для нас це невигідна історія, тому що тоді Путін скаже, ну ви забрали Гренландію, ми забрали Україну і Крим. І зараз ми сьогодні ввечері почуємо претензію Путіна на чотири регіони України плюс Крим. Чотири області плюс Крим. І Трамп, коли каже, що він готовий в військовому плані, або його оточення каже, що він готовий в військовому плані забирати Гренландію, нам ця історія надзвичайно невигідна. Тому що якщо Трамп може забрати Гренландію, чому Путін не може забрати Крим, скажуть росіяни і російські воєнкори.
А, власне, суд Є С П Л. Мене дуже розізлила ця новина, я не знаю, хто представляв, я хочу окремо дізнатися, але це провокація проти держави. Ми розуміємо, що таке Є С П Л, Є С П Л. Ми розуміємо, як вони мислять. Але чому наші юристи не показали правду? Син одного відомого екс-регіонала, знову ж таки, це ще справа суду, зараз не буду називати прізвище, але точно їх скажу, відповідав за швидкі в Одесі. Потім втік в Москву, коли начудив і спеціально затримував швидкі, спеціально затримував. Я, до речі, це доводив на наших українських каналах ще до війни. Я розказував, що, вибачте, але регіонали там сиділи, потім повтікали в Москву, потім в Криму з'явилися уже керівники Сімферопольської районної чи Севастопольської районної адміністрації государственної. Так подождіть, він же ж там відповідав в Криму, а вже за годик все, нема. Втік, вже працює на Москву. Так може він і там працював на Москву, представляючи типу українську державу, а насправді був представником Москви і підігрував російські провокації щодо спалення українців якраз таки в будинку профспілок. Розумієте? І чому це не довели? Чому ці факти не показали? Суд би взяв би це до уваги. Хто зробив цю провокацію? Хто спеціально зараз, в цей критичний час переговорів, підставляє державу? Або непрофесійно, по тупості, або тому, що Росія дала бабло. Я не вірю в такі співпадіння. Їжакам зрозуміло, що Росія це робила. А тут вже Є С П Л визнає проти України. Друзі, дограємося, якщо корупціонери і бариги будуть продавати державні рішення, а це називається злити державне рішення. І Росія за це дає сотні тисяч доларів. Ось в цьому і проблема. І нам виписали, що ми вже винні в тому, що спалили наших громадян, бо не діяла поліція, не, ді... не їхали швидкі. Давайте подивимося, хто очолював поліцію. Брат із Д Н Р теж зв'язаний з Росією. Де він зараз? Точно не воює на Донбасі, точно не представляє Україну. Розумієте, ось в цьому проблема. Так само з переговорами, так само з багатьма іншими речами. Коли державу підставляють ті, хто працює на Росію. Нам сьогодні треба очистити наш державний апарат. Нам сьогодні треба максимально вичистити його від корупціонерів та російських агентів, бо тоді нас будуть карати в Є С П Л і в багатьох інших історіях. Друзі, тільки з'явиться інформація від Путіна, спершу зустріч з Лукашенко, потім Віткофф, потім, зрозуміло, відкриють свої чорні роти російські пропагандисти. Наразі вони говорять, що їм не цікаво. Я думаю, що будуть піднімати ставки, будуть піднімати свої хотілки, але будуть намагатися не втратити вікно можливостей, яке для них відкрив Трамп. Крутіше, ніж Трамп, в Росії у Вашингтоні ще не було. Далі піде на спад. Далі об'єднаються демократи, об'єднаються республіканці, Трамп може начудити з економікою, я вам уже це розказав. І далі можуть бути проблеми. Ну от. Але зараз вони точно будуть намагатись цим скористатись. Хоча, бачите, деякі аналітичні КГБшні центри кажуть, раніше двадцять шостого війну не завершувати. Росіяни надихнулись сваркою Зеленського ще попередньо, не, очі... не, не враховуємо Джиди. От, надихнулись і кажуть, о, можна буде до кінця року ще й піти на Київ. На Дніпро хочуть піти за два місяці, або на Запоріжжя. Ось вони хочуть підняти ставки, більше крові. Ну, але давайте тоді Трампу чесно ввечері сьогодні й скажемо. Треба, щоб президент із ним дивіться, Путін не хоче. Тоді давайте, як ви обіцяли, пане Дональд Трамп, давайте зброю, давайте оборону, давайте системи Петріот, тому що ви бачимо, що ракети завершуються. Да, дають, да, зараз черги на складах, все вивозять, але суперважливої зброї не вистачає. Чекаємо відповідь Путіна, тоді будуть е- нові е- висновки на базі того, що він скаже. Тим більше обіцяє, що має зробити розгорнуту відповідь. Яке ваше очікування? Погодиться, підніме ставки, чи третя, навпаки, відкине пропозицію України та трампістів? Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей канал, якщо хочете першим мати оперативну аналітику з переговорів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!